Шановний автор, не буває таких ритуалів. Моя відповідь зараз про дієву роботу, не про різні практики по типу медитації, візуалізації, словесного волевиявлення і щось подібне. То все несерйозне, то пустощі. Обряд хрещення проводить, здійснює посвячений жрець. Крапка. Один цей момент вартий серйознішої уваги. Найпростіше, що ви можете зробити, це винести з дому ікони, образи, всі речі та предмети від християнського егрегору. І не святкувати жодних свят, жодних пам'ятних дат, також ніяких пасок і тому подібне. І все. Ніхто там доганяти вас та гнатися за вами точно не буде. Водночас ніякої наруги, якщо, наприклад, ви не йдете у практику вередництва. Є ще варіанти, чула такі випадки, люди переходять у іншу релігію, обирають інше вірування. Важливо, щоб ініціацію проводив жрець тієї релігії. Разом з тим, гарантій на добробут у життя, у подальше життя не буде. Загалом обережніше з цими обрядами і пошуками розхрещення і їм подібне. На сьогодні мені відомо чотири випадки, коли люди робили щось подібне, переходили в інші релігії, і не пройшло п'яти років, це такий максимум, тих людей вже немає. Одна жіночка, наприклад, перейшла в іслам, не пройшло і року, як виявили в неї онко, вона збирала гроші, люди скидувались їй, але все одно не допомогло ні лікування, ні різні процедури. Ще один чоловік прийшов в індуїзм і одного ранку просто не проснувся. В принципі, молоді люди. Тому обережніше і більш серйозніше так думайте. Бо б'ють, перш за все, по аджні і б'ють по сахасрарі. Тому зверніть увагу все ж таки на пункт саме простіше, що ви можете зробити. В цілому, думайте добре, автор. Добре думайте.